Про ефективність розголосу та журналістського контролю. Станіслав Толчин не буде призначений заступником міністра енергетики з питань вугілля. Про це нам в урядових кулуарах повідомив сам міністр Ігор Насалик. Днем раніше ми розповіли на сайті Радіо Свобода, що на минулому засіданні 1 червня члени уряду одноголосно схвалили кандидатуру Толчина на цю посаду. Залишався один крок – підпис прем'єра Гройсмана під цим призначенням.
Погодитися з пропозицією міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Насалика щодо введення додаткової посади заступника міністра енергетики та вугільної промисловості, а також призначення Станіслава Толчина заступником міністра. Це витяг із протоколу засідання Кабміну, де урядовці одностайно і без зауважень підтримали пропозицію міністра Насалика.
Наша вістка про призначення Толчина на цю посаду викликала резонанс у ЗМІ та обурення серед користувачів соцмереж. До 2012 року Толчин очолював держпідприємство «Макіїввугілля». Тоді правоохоронці за часів його керівництва знаходили там багатомільйонні зловживання. Ось, наприклад, результати ревізії КРУ.
У державному підприємстві «Макіїввугілля» встановлено недостачу кондиційного вугілля в загальній кількості майже півмільйона тонн на загальну суму понад 377 мільйонів гривень. Матеріали ревізії передано до прокуратури міста Макіївка.
Керівника численних шахт прокуратура навіть оголошувала у розшук, але у 2013 році він безперешкодно винирнув у Києві, а про кримінальні справи прокуратура та КРУ більше у своїх інформаційних матеріалах не згадує. Тоді колишній очільник Макіїввугілля навіть очолив цілий столичний антимонопольний комітет. Аж тут, після Революції Гідності, центральні ЗМІ запримітили його неабияку тягу до розкішного стилю життя. У віп-біженця з Донбасу в автопарку Мазераті, Бентлі, Феррарі.
Официально у меня машин нет. Есть у меня трое детей и четверо внуков. Машины есть у моих зятьев, правильно? Или зятей. У моих дочерей. А у меня нет.
Я понял.
Но Феррари моя.
Столичний антимонопольний комітет Толчин очолював аж до початку цього року. Антикорупціонери з Центру протидії корупції на нього багато скаржились. Мовляв, усі заяви Толчина про змову та збитки на тендерах тощо, немов пісок у воду.
Толчина ми всі працівники Центру протидії корупції його чудово знали, на відміну, скажімо, від керівників інших територіальних відділень антимонопольного комітету. Тому що всі відповіді від Київського територіального відділення антимонопольного комітету були суто формальними, це були просто відписки. Тобто ми розуміли, що Київське територіальне відділення – це той орган, до якого можна навіть не писати, бо результату не буде ніякого.
Сам Станіслав Толчин, почувши запитання журналістів про його призначення в Міністерство, кинув слухавку і більше на наші дзвінки не відповідав. Після розголосу про те, що уряд проголосував за призначення колишнього голови Макіїввугілля часів Януковича Станіслава Толчина на посаду заступника міністра енергетики, у Кабміні, схоже, включили задній хід.
Для того, щоб подати його, треба подання міністерства. А міністерство?
А було таке подання?
Ні.
Ні? А він буде призначений?
Подання? Ні.
Не буде. Чому?
Ну, на то є причини.
А який?
Та, ну, давайте я не буду озвучувати.
Да. Ну, пан Толчин неодноразово ставав фігурантів гучних корупційних скандалів. Що вам відомо?
Ну, тим більше, хоча його подала профспілка. Я його особисто подавати не буду.
А хто займає цю посаду?
Ніхто, вона вакантна вільна. Його хотіли, тому що там ряд, скажімо, профспілок дали таке подання. Але для того, щоб його подати, треба, щоб подав міністр. Я таких подань не давав.
Так є витяг з протоколу.
Ну, я вам пояснюю. Це є протокол, а для того, щоб він був, треба, щоб міністр дав подання. Я цього подання не давав.
І не будете подавати.
І не буду давати.
Чому?
А тому, що в людини, скажімо, підніміть, будь ласка, і ви все побачите. До мене більшість і депутатів, і всіх, тому що це питання стало таким резонансним. Надзвичайно, скажімо, є речі, які там несумісні.
А чому
Президент сказав про те, що уряд повинен бути чистим, так?
тоді ви з голосу подавали?
Догадайтеся.
Але ж згідно офіційного протоколу, такий міністр Насалик вніс на уряд пропозицію призначити пана Толчина на посаду свого заступника. Це передбачено і самою процедурою обрання на посаду.
Ну, у нас по закону подання на заступника міністрів вносять профільні міністри. Тому, мабуть, якщо так написано, так і було.
Так, а було таке подання?
Ну, якщо протокол є, значить було, звичайно.
Ну, а ви були на минулому засіданні?
Було на засіданні, звичайно.
Да? І він вносив цю пропозицію?
А?
Ой, пробачте. Він вносив цю пропозицію?
Ну, якщо в протоколі написано, звичайно, як профільний міністр, ніхто, крім міністра, вносити пропозицію свого заступника не має права.
Ну, а ви пам'ятаєте?
Тому, відповідно, звичайно, він вносив.
Тож призначення чиновника з довгим корупційним шлейфом на таку високу посаду було заблоковано після нашого розголосу, а його ініціатори почали сором'язливо від нього відмежовуватись.
Ось і голова Всесвітньої антикорупційної організації Transparency International Хосе Угас, що нині з візитом в Україні і навіть мав зустріч з президентом Порошенком, каже, що до викриттів журналістів-розслідувачів варто прислухатися. Перуанець Хосе Угас відомий тим, що, будучи спеціальним прокурором у Перу, притягнув до відповідальності в тому числі і колишнього президента країни Альберто Фуджиморі, відправив його за корупцію до в'язниці на 25 років.
Evidence that is provided that investigative journalists should be rapidly confirmed by the authorities.
Докази, які отримують журналісти-розслідувачі, завжди повинні бути швидко авторитетно перевірені.
From our experience in the Fujimori case, journalists were one of our best allies.
З нашого досвіду у справі Фуджиморі розслідувачі були нашими найкращими помічниками.
Investigative journalists provided a lot of information that we took, we confirmed, and they took it to the courts.
Вони дали нам багато інформації, яку ми підтвердили і пішли з нею до судів.